Панство, що ж, продовжую цикл відео робіт на пасіці, які не нравляться професіоналам. Оце так будемо називати. Коротше, є сімейка. Ми взяли отакі от заставні. Значить, фішка цих заставних. Це обичний дешевий пінопласт, отакий листок, там щось 2 метри на 1,5, щось таке стоїть 30 гривень. І обмотується просто скотчем. Це все. Бджоли не погризуть, воно легке, сюди навіть ніякі шурупи не закручуються, тому що воно до нього тупо примотується. І все, треба, забрав, треба, поставив оцю тему. Можна взяти сантиметрову сюди планку. Ми взяли так, другосортні ці теж в роботу підуть. Все, і воно буде гріти, і така заставна буде працювати. Потім скотч зняв, перемотав і все. Так. У нас тут сидить сімейка. Сидить вона на раз, два, три, чотири вулочки. Ну, ось досі трошки є. Ну, але там слабовато. Коротше, ця сімейка є кандидатом на те, щоб хтось когось до неї приєднати. Але, виходячи з того, що я зараз бачу, то доволі не погана плотність. В принципі, нормально. Але, якщо в нас буде ще якийсь слабачок у вуликах десь попаде, ми сюди підселимо іншу сімейку. Я візьму таку камеру, бо у нас же ж наші діятелі почнуть казати, що всередині там нема бджіл. Вони просто нижче сидять, в принципі, це нормально. Так, далі, як я працюю з плівкою Вереда? Черговий раз вам в даному випадку розказую. Я отако складаю її. Можна отако положити, тому що тут продухи будуть. Можна підвернути. Ми зараз підвертаємо. Ну, і оскільки на дворі потеплішало, то я зараз не парюся на того, щоб положити сюди якусь там утеплення там, чи ще щось. Може і тако лежати. Бо поки що, коли наверх не ложиш ніякого утеплення, то її не розрівняєш. Все. Бо на дворі потеплішало, звісно, страх. Якщо попередньому ряду я роздавав ці самі заставні, то на дворі було мінус 5 і, ну, сніг, то зараз на дворі в день плюс 15-17 градусів бджоли літають. Так, що у нас тут? Тут у нас є. Да, просто не в всіх вуликах є. Треба просто добирати. Так, подивимося, що тут. От ми бачимо класичну ситуацію, коли тут працювали не бджоли, або якийсь напад був, щось таке. Бачите, по оце. Або мені так просто здається, але не здається, тому що порваний стільник. Ну, не без того, це бджільництво, тут все, що угодно може бути.
Так. От ця сім'я є кандидатом на приєднання. Ну, звісно, тут бджоли багато є. У них є ось ці заставні. Все. Ми зараз робимо тако раз. Просто. Просто і невимушено. Корму в них теж нормально. Бачимо печатку. Да? І раз, два, три, чотири улочки. Оці дві сім'ї. Значить, дивіться. Як цю ситуацію бачу я і як з такою ситуацією працюю я. Значить, оці дві сім'ї, вони якби в гарному стані, да? Чому? Тому що ці сім'ї свого часу щось відпрацювали, принесли меду, але отак просіли. Ну, це нормальна ситуація на будь-якій пасіці. Значить, і ми з такими сім'ями можемо працювати, значить, двома способами різними. Перший спосіб — це ми їх залишаємо і даємо їм можливість розвиватися самим. Да? Тобто, ну як розвиватися, в даному випадку зимувати. Вони перезимують. Тут немає ніякої великої математики, вони перезимують. Тому що оброблено все нормально, да? Тобто від кліща попередня обробка зроблена. Зверніть увагу, як я це зробив. Значить, ми сюди ложимо утеплення для того, щоб не було, ну, щоб плівка не піднімалась, само собою, паробар'єр як такий, щоб з цього всього не утворювався, щоб не було конденсату. І далі отако ставимо. Тут звичайні заставні, не теплі. Зараз, в принципі, без різниці. Але коли теплі вже на місці, то воно легше тоді вже буде трошки пізніше. Все, тут є одушина, там є одушина, все нормально. Що ми можемо робити? Значить, ми цю сім'ю можемо залишити, вона перезимує. Питань немає. Але чи буде вона, так само ця сім'я, але чи буде вона давати той поштовх для розвитку весною? Можу вас запевнити, що ні. Тому що тут не вистачає ще дві улочки бджоли, або хоча б одну улочку треба додати для того, щоб ми йшли по стандарту. Що значить по стандарту? Щоб ми прийшли і в кожній сім'ї робили одну і ту саму роботу. Значить, в чому заключається стандарт? Перше, що в нас є відповідний вулик, да, є лежаки, тому що ми використовуємо максимально всю базу. Я хочу звернутися особливо до молодого покоління бджолярів. Не вложуйте великі гроші на стартах. Не вложуйте. Значить, чого? Тому що оцей вулик коштує там десь, щоб самому його зробити, плюс-мінус, там, якщо сам робите, якщо у вас є станок, плюс-мінус це там 1000 гривень. Да, якщо купити такий вулик, вам його ніхто не продасть за спасіба, буде коштувати він десь в районі 1500-1700, ну, залежно від якості майстра, дерева і так далі.
Ніколи в бджільництво не вложуйте величезних грошей на старті. Ніколи. Це велика помилка. Коли ви тільки починаєте, повірте, ви дуже багатьох речей не знаєте. От для вас оце для вас оце на старті незрозуміло. Перезимує, не перезимує, як проаналізувати, на що дивитися. Там почнуть якісь діди вам щось розказувати, вони там все знають, вміють, ну в них постійні проблеми на тій пасіці, як не з кліщем, так ще з якоюсь фігньою. Розумієте? Тобто не робіть цього. Тому маєте отакий от лежак, хай він буде наполовину вбитий, хай він буде не такий гарний, як комусь хочеться, но він є. Розумієте? Но він є. І в цей лежак поселити можна сім'ю, і з нею можна, умовно кажучи, у вас є цей лежак, просто від прадіда достався, та, стоїть, все, це вже добре. Садіть сюди сім'ю, садіть сюди рій, там, за 500 гривень, за 1000 гривень, і викачайте з неї там 30-50 кг меду. І цей лежак вам вже заробляє гроші, розумієте? Тому що сукупність того меду буде в рази вища, чим і реалізаційна ціна, навіть якщо ви здасте по опту, буде вища, чим собівартість тої бджолиної сім'ї вложеного часу. А якщо ви додавите вулик, то ви вийдете в ноль. А для чого це робити? Це не потрібно робити. Ну, в плані додати вартість вулика, якщо він у вас вже є. Якщо він у вас вже є. Навіть якщо у вас немає. Шукаєте старі пасіки, шукаєте якихось дідів, вони це все залюбки продають, дуже часто за символічні гроші, купляєте і звідси починаєте. Чому я так кажу? Тому що бджільництво, воно повинно бути ще, ну, так скажемо, все ж таки як бізнес-модель певна. А в бджільництві бізнес-модель працює єдина. Спочатку ти розумієш процес, потім, коли ти зрозумів процес, ти закріплюєш результат, а коли ти закріпив результат, ти масштабуєшся. Що значить зрозуміти процес? Це вивчити біологію бджоли, біологію медоносних, вообще медоносних рослин, біологію вивчити медоносної сім'ї, вивчити ці всі процеси, вивчити технологічну частину. Що значить технологічна частина? Це чого ми зробимо так або не інакше. Да? Як досягнути в конкретний період часу конкретного результату. Наприклад, для того, щоб взяти мед з акації, отакі сім'ї ми тримати не можемо, елементарно. Да? А для того, щоб ми отримали точно мед з акації, то ми оцю сім'ю повинні об'єднати з цією сім'єю, якщо вони от такої сили. Да? Або в нас повинні бути сім'ї не слабше 5 вуличок. І тоді от буде у вас мед з акації. Тобто от таких тонкощів їх дуже багатько. От я б як колись, може, як доросту до того, що буду сидіти писати книжку, то там цих тонкощів народ Добра тисяча збереться тільки так. Розумієте? Для того, щоб зрозуміти ці процеси. Потім елементарно, дивіться, от заставна, да, у мене є заставні з твердого пінопласту, да, не знаю, це стіродур, який там, не знаю, як там, на утеплення підлоги беруть. Такий товстий, плотний, але дорогий. <clears throat> А цей 35 гривень великий листок коштує. З одного листка ми робимо 4 заставні, 3 цілих листка і четверта вже з кусочків буде. Але робимо 4 листа. Значить, виходить, якщо 35 гривень у нас коштує один листок, 35 ділимо на 4, отримуємо вартість цієї заставної. Плюс 2 гривні планочка, тому що ми їх з другого сорту самі собі залишаємо. Значить, і все. Ну і ще кілька метрів скотчу. І ця заставна вам відслужить, вона виконає точно ту саму функцію. Для чого я так роблю? Для чого я взяв всі старі вулики, які в мене є? Для того, щоб вам показати, що це отак і має працювати. Бо коли ви прийшли, значить, дуже вже багато таких прикладів в Україні було. Прийшли, вложили 10, 20, 30, 100 тисяч доларів. Де в яких випадках я чув такі цифри, що я розумію, якби мені от зараз в моєму досвіді отримати таку цифру грошима зразу і зробити той результат, я б його виконав би, закріпив би. Розумієте? Тільки по тій причині, що є певне розуміння. Тому що одне діло, коли ви їдете на Жигулю, друге діло, коли ви вже їдете на Мерседесі. Але одне діло, коли Мерседес поламається, його відремонтувати, друге діло Жигуля відремонтувати, коли він поламається. Да? Тобто <clears throat> є певна різниця. І одне діло, коли ви їдете на хорошому Мерседесі, і вам з Мерседеса треба пересісти на Донфена. Допустимо, на Донфена. А там якби теж 4 колеса, якби теж машина їде. Що таке Донфен? Це такий великий комбайн, да? Теж їде, але там трошки система управління інша. От так само пасіка. Коли у вас там 10 сімей, <clears throat> це по одному, це ви на Жигулю їдете. Коли у вас 100 сімей, ви вже на непоганому Мерседесі їдете на якогось Є-класа. А <clears throat> коли ви вже виходите на 1000 сімей, це Донфен, де куча різних речагів, де треба правильно розуміти, як ним управляти, тому що принцип управління зовсім інший, і механізм тої роботи зовсім інший на тій машині. Так само на пасіках. Точно так само. І ще одне порівняння теж з машинами. От мені подобається з машинами. Порівняння. Якщо ви їдете на машині і ваша машина заглохла через те, що ви не заправили пального, то хто винуватий? Мені здається, водій винуватий, і тільки водій винуватий. І тільки там 10% десь там немає по дорозі ніякої заправки, влетіла ракета там і так далі. Да, це 10% тільки. І так само на пасіці. Чого ви постійно вините, як не Господь Бога, то природу? Ну, от чого так? А чого ви себе не вините? От якось мені от хочеться це. Тому, от да, є от такі сім'ї на пасіці по 4 вулички. Це нормально. Це нормально. Але вони вважаються слабкими. Їх треба або об'єднувати, Або з ними треба працювати іншим чином. Яким іншим чином? Значить, перше, це залишити. Але весною ви результату не отримаєте. Друге, це об'єднати. Весною ви 100% отримаєте результат. І третє, це підселити сюди якісь. Це я вам сказав два, а зараз називаю три. У нас є запасні бджолині сім'ї. По 3-4 улочки теж ми будемо підсаджувати. Зараз просто цього не роблю, бо на дворі нема морозу. Це буде неправильно. 3-4 улочки ми підсаджуємо, і тоді нам обидві сім'ї дадуть результат. Але навіть якщо ми обидві сім'ї зіллємо в одну, у нас вийде 1 плюс 1. Але весною вже буде сім'я на 8 улочок. На 8 улочок. Вона швидко буде розвиватися. І ми швидко з неї зможемо зробити 2-3 відводка. Або зможемо зробити з одного відводка, потім ще одного, потім ще одного. Таким чином, 2 1 плюс 1 дорівнює 3 або й 4. В бджільництві така математика. Тобто ви повинні про це розуміти. Так, хорошо, подивимося тут. Отут теж, бачите, є проблема цього вулика. Ну, ми його будемо забирати, тому що ми будемо всі таки переходити. Весною вже ви це все діло побачите. А ось тут є проблема. От так колись було виконано, тому що по-іншому не вийшло. Да? Все, це треба замінити, ми його замінимо. Але от на сьогоднішній день от така ситуація. Але при цьому всьому тут сидить всередині гарна, достойна сім'я. Ну, зараз подивимося, бо я не пам'ятаю. Вона вже складена тут так, як має бути. От теж 4 вулички. Бачите, раз, два, три, чотири. Але повних вуличка. Ну, я покажу. 4, але повних вулички. Знизу сидять. Ну і добре. Все. До такої теж треба підсаджувати. Значить, а в чому основний прикол, панове? Я був шокований тим, що, ну, це закономірна зараз тут ситуація. Ми з цього ряда не збирали пилку майже. І оця сім'я, вона не приймала участі в збору пилку. От так. Це просто, щоб ви розуміли. Ця сім'я не приймала участі в збору пилку. Тобто сім'ї, в яких ми збирали пилок, вони сильніші, вони на порядок сильніші, чим сім'я, в якій ми не збирали пилку. От є така якась закономірність, дуже цікава. І все. Хай собі зимує. Навіть зараз заставні давати, це вже чисто під відео. От бачите, яка тут біда? Бачите, яка тут біда? Все. Це до тих пір, поки ми сюди не поставимо на заміну вулик. Отак. Тоже вулик, який від царя гороха в мене. Але, блін, я його беру і використовую, тому що мені треба, щоб він дав певну релевантність. Так. Тут трошки сильніша сімейка, бачите? Насиченість бджолою більше. Раз, два, три, чотири. Гарно. Тут одненька заставна вже стоїть. Ми додамо ще одну.
От бачите, це буде мішати. Да, панове, бляха-муха. Нравиться вам це. Бачите, тут вулик, ну капець, нестандартно продуманий. Вона сюди не стає так, як треба. Але. Так. Але мені, в принципі, на то абсолютно пофіг. Тому що моя задача зробити так, щоб оцей вулик в фінансовій частині конвертувався. Тому що якщо я не досягну певної конвертації в фінансовій частині, то треба замінити оце сюди не підходить. Бо якщо я не досягну певної конвертації в фінансовій частині, то моя пасіка не зможе просто існувати. Розумієте? Просто не зможе існувати. Просто не зможе існувати. Давайте ми поки що це тако зробимо. Цей вулик теж треба замінити, і ми його теж замінимо. Але ми його з роботи не виключимо. Цей вулик у нас буде постійно працювати зараз з відводками, так як і цей сезон відпрацював. Так само і цей у нас так відпрацював, тому що така закономірність, розумієте? Якщо я зараз буду все робити, скажімо так, вкладаючи великі гроші, ну то в мене просто не буде рентабельна пасіка. Тобто я взяв, вложив там 10 тисяч доларів, а воно не пішло, а воно неправильно. От такий лежак, бачите? Так, тут теж вже зібрано так, як має бути. Ну, тут зовсім іншого калібру вже сім'я. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок. Тут хороша сильна сім'я, меду в неї достатньо. Я абсолютно не хвилююсь, зібралась вона правильно. Бачите, крайні тільки бджоли, вони підхололи. Ну, понятно, що їх тут мало. Ми зараз туди поставимо заставну. І хай собі. Тут зовсім інший калібр сім'ї. Бачите, зразу ж відчувається сумасшедша різниця. Все, це хороша сім'я. Я, в принципі, задоволений таким результатом. Конденсату на плівці, бачите, немає. Тут зверху лежало просто це утеплення. Тому воно може бути отак. Отак може бути. Все. Потім ми прийдемо, подостаємо рамочки. Я сюди отак положу символічно. Отак.
Так, <clears throat> от таким чином здійснюється елементарна ревізія для того, щоб ми зрозуміли, чи з сім'єю все добре, чи вона ніде не поділася. У нас тут є багато запасних рамочок, ось тут стоїть рамочок ось таких з медом, бачите? Які тут медова рамочка, якщо комусь десь треба буде з сімей, ми цю рамочку туди додамо, поставимо, такі маломедненькі, знаєте. Цей вулик предназначений, бачите, для двох сімей. Ми і будемо користуватися, використовувати цю можливість літом чи весною, там будемо дивитися, як нам буде зручно. Що у нас тут? О, слабачок, да? Хай тай тобі грець. Раз, два, три. Сюди треба однозначно вже підселити сім'ю. Але зараза нема мінуса на дворі. Ми зараз цього робити не будемо. Я собі просто поставлю галочку. У нас там є відводки, які для цього предназначені. Значить, для того, щоб ми його вберегли. Значить, дивіться, <clears throat> дуже багато пасічників не розуміє, але я тако дивлюсь на тих людей, мені до лампочки. Значить, <clears throat> на мою кількість бджолиних сімей це більше 100 штук, ні одного зльота. От як так? Да? Навіть такі маленькі сім'ї вони залишаються. А чого так? Тому що, блін, знаю, що роблю. Розумієте? Знаю, що роблю. Так, давайте ми зараз цю сімейку тако раз. Ну, в принципі, і так собі досидить нормально, але я собі зроблю так, щоб тут вже були ці заставні. <clears throat> Далі ми прийдемо, просто візьмемо звідти там три рамочки в тих відводках, тако сюди поставимо. Поставимо, змістимо заставну, і вона буде зимувати. І тут буде, якщо тут зараз раз, два, три, то тут буде вже не три, а тут вже буде шість. І все. Значить, і це нормально. Бляха-муха, це нормально. Тому що після сезону різні бувають сім'ї, вони по-різному заходять в зиму. Ну, я ненавиджу того, тому що я колись деяких блогерів дивився, і вони показують тільки сильні, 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 сильні сім'ї. Йомо, я думаю, як же ж в них так на пасіці все завжди сильне. А потім, коли я вже поняв, що вони беруть отих 3-4 сипали, на відео показали. Вони потім тільки сильні сім'ї показують. Да? Теж можу зараз і піти повибирати, тільки сильні показати. Я можу сипати отих дві сім'ї, не показуючи вам, через 2-3 дня прийти, показати, дивіться, яка у мене гіперсильна сім'я в зиму йде. Да. Тобто, пожди, ми ж об'єднували, да, Ничка ж? Ми об'єднували. Зараз я накрию цю кришечку.
О. Є певні мінуси в вуликах, але цей вулик, його задача заробити мені, щоб я мав конверсію, тому що, що б ви не казали, як би ви не казали, кров вашої пасіки – це гроші. Де ми там об'єднували? В яких сім'ях ми об'єднували? Кажись, ми от сюди підселяли, так? Да? Ні, сюди ми не підселяли, тут нормально. Тут на 5 улочок сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут все хорошо. Зараз я найду, де ми підселяли. Бо я не пам'ятаю. А, ось сюди ми могли підселяти. Да. От тут дивіться, які в мене сім'ї сильні зимують. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім улочок. Бджоли. От покажу, щоб бачили, що там теж є бджола. От, сьома улочка, бачите? <gasps> Яка сильна сім'я у мене зимує. І отам, видно, двигаються бджоли, да? Знизу. А ні, бляха, тут поки пару бджілок. 6 улочок бджоли. Але дивіться, яка сильна сім'я. Йопен-бобен. Секрет розкрито, навірно, що. Ну, пішли ще подивимося. Ми ще ж маємо такі сім'ї, які там, ну прям капець. От я тільки не помню. А, помню. Зараз підемо туди. Зараз, зараз. Я вам покажу, які сильні сім'ї на пасіці є. Зараз, зараз. Зараз я вам покажу, що ж таке сильні сім'ї. Це сильні бджоли. Понімаєте, вам таку в очі цю пиль кидають. Кажись оця, ні? Ні. Оця от. О, яка в мене сильна сім'я! Дивіться, скільки бджоли! Хай Бог милує. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 улочок. Отут вже 7. Понімаєте? 7 улочок. Ну, меду це я дав на всяк випадок, щоб в них там оцього, тому що там все добре, но я мед завжди даю, щоб на всяк випадок, розумієте? І от вам отако. Я не дуже хочу казати, що вам роблять, але ви берете і ведетеся. Понімаєте? Ви берете і ведетеся. От і все. Сильна сім'я, сильна сім'я. Але яким чином вона досягнута була? Вам же ж ніхто не скаже. Отак. Хоча є дійсно сильні сім'ї. Дай сюди зайдемо, подивимося.
Дивіться, ще теж лежак, теж такий інша модифікація, можна так вважати. Да? Ну, він мені має відпрацювати цей лежак. Для того, щоб все було так, як має бути. Ну, тут в мене дійсно сильна сім'я. Значить, я не знаю, тут є крайні вуличці, немає. Немає тут бджоли. Можна ставити цю. Ось до починається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок. Я не знаю, чи там є, не бачу. Тут то є 6 вуличок. Це сім'я, ну таких сімей на пасіці теж відсотків, наверно, 70. Але ж не цікаво ходити, показувати вам тільки сильні сім'ї. Розумієте? А щоб таку сім'ю зробити протягом сезону, взагалі, бачите, чого я не працюю з бджолами, коли тепло. В даному випадку літаю зараз. От там сім'я, да, оту об'єднав. Значить, вона сильна, 7 улочок, все, сильна сім'я, весною в розвиток, все. Але як ми досягаємо цього результату? А дуже просто. Давай покажемо. Значить, у нас є запасні відводки. Запасні відводки, які стабілізують нашу пасіку. Я хочу, щоб ви це розуміли. Без цього стабільної пасіки не буде. Ой. Через то вони сидять в цих картонних вуликах. Бачите, тут вони мед їдять. Дивіться. Коротше, поняли, тут є, все нормально. І він тут сидить, типу він просто жде, коли я його підсажу до якого. І там так само, і ще в нас є такі ці. Ми вже підсадили багато. Для чого? Тому що не може бути стабільна пасіка, коли. Не може бути стабільна пасіка, коли у вас немає резерву. Взагалі нічого стабільного немає без резерву. Візьміть собі, запам'ятайте таке раз і на все життя. І от для того, щоб стабілізувати пасіку, щоб вона в мене стабільно працювала, я мусив розробити якийсь алгоритм. Або я постійно буду зменшувати кількість за рахунок цих об'єднань, або я буду мати додаткові бджолині сім'ї, які будуть мені забезпечувати стабільність. І все, і вона далі піде в розвиток, там нормальна матка. До травня місяця вона мені бомбить, в травні місяці підселяється нова матка і далі бомбить. Ну, то таке, то вже іронія. От і все, розумієте? І я хочу, щоб ви ще раз поняли, є у вас старий вулик, беремо і використовуємо. Є у вас можливість купити старого вулика, беремо і використовуємо. Є у вас можливість купити нового, якщо ви не вмієте розводити, якщо ви тільки стартуєте, не купляємо нового, не вложуємо великі гроші, ви будете сидіти плакати. Значить, взяли, навчились на тому, що є, а вже тільки тоді масштабуємо. Ми оці вулики всі звідси старі заберемо, ми тут і сюди виставимо все нове. Ви це зможете бачити, цю трансформацію, таку буде раз і є. Значить, Але в старі вулики ми все одно наробимо відводків, зробимо нуклеусів туди, на двох-трьохрамкові, на велику рамку, тому що теж є певні нюанси, чого так треба робити. І так далі. Тому от такий от процес на пасіці, розумієте? І я буду завжди використовувати всю тару, яка в мене є, в якому б вона стані не була. Звісно, ми її будемо приводити в нормальний стан. Але коли вона нам треба була вже, і вона в нехорошому стані, ми її використаємо. Зробимо так, щоб вона прийшла до нормального стану. І замінимо, поставимо. Тобто, ну, я хочу, щоб ви це розуміли. Якщо ви думаєте, що воно робиться по-другому, якщо ви думаєте, що бджоли можна стартувати тільки з того, коли у вас є багато грошей, то ви потім будете прогорати, тому що ви, ну, бджоли це не просто операційна робота, це певна творчість, яку потрібно все ж таки сповідувати і потрібно розуміти. От навіть той кіт ходить і м'явкає не просто так. Він щось кудись десь говорить. Що ти м'явкаєш, малий? Тобі в лапи холодно на жесті. Ну так логічно, да? Так, давай, <clears throat> давай, маленький, побажаємо нашим підписникам гарного, гарного дня. Да? Ти помуркаєш трошки їм. І закличемо їх разом берегти бджіл і завдяки цьому врятувати світ. Да? <laughs> Малий, ну так. Ох, я знаю, що ти мене любиш. Ух ти! Все, народ, підписуйтеся і розумно розводьте бджіл. Все, всім гарного дня.